Вітаю, друзі! Це відео про те, як Бог діяв у підвалі Т Ц К. Саме так. Багато хто може зразу захоче виключити, тому що скаже, як Бог може діяти, якщо в світі такі війни, біди, гвалтування, або інші скажуть, про якого Бога ти говориш, є Творець, є багато богів. А інші можуть сказати, церква так не навчає, каже, коритися владі, там взагалі про, про таке протистояння нічого не сказано. А інші можуть сказати, просто вже все передбачено, світ котиться в погибель, що я можу вдіяти. А ще інші можуть сказати, правозахисники, там в основному е, невіруючі люди. Е, тож я вас прошу, е, почекайте, не виключайте, я постараюсь ці всі теми висвітлити, е, настільки я їх розумію, настільки я вірю, Дух Святий мені відкрив, і їх подружити між собою. Спочатку трошки розповім про себе. Найперше, я віруючий і практикуючий християнин, я досить давно з Богом, я маю з ним особисті стосунки, я в нього вірю, і він діє в моєму житті. І пріоритетом для мене є його слово, а також те, як я розумію Бога Отця і Сина його Ісуса Христа, в яких я вірю. Перед війною ще, коли там масочки заставляли одівати, я познайомився з такою темою захисту конституційних прав і свобод. Трошки в мене, з мене спали штори, я почав розуміти, що нами маніпулюють, що якби далеко не все так, як нам подають. В мене було таке розуміння, але якби якось не так конкретно. І ця тема, на перший погляд, вона не дуже співвідноситься з темою жити і ходити перед Богом, бути віруючим християнином. Але я вважаю, що Бог мені показав ту стежку, там, де ці дві теми, вони йдуть по дорозі, вони одна одну, скажімо так, підкріплюють. Тобто він мене благословляє в цьому. Також сумно трошки дивитися, дійсно, більшість правозахисників, вони озлоблені на Бога. Тільки деякі, вони якби називають Ісуса Христа своїм другом, читають Біблію. І так само в церкві я, наприклад, служу в спільнотах різних, я є в Христовій церкві. І я думаю, для християн це не секрет, що церква трошки обходить ці питання, вона не висвітлює ці теми. Отже, це свідчення про те, як Бог діяв у захисті конституційних прав і свобод людини в статусі людини. Це свідчення я розбив на два відео, можливо, хтось не захоче дивитись прямо два, але я дуже рекомендую, тому що це мої дуже такі глибокі особисті пережиття і свідчення.
Але все ж таки, перша тема, перше відео – це про те, як прийняти Бога таким, як Він є. Навіть коли ми його не розуміємо, ми думаємо, що він дуже жорстокий. Як я усвідомив, що ходити перед Богом, йти за Ісусом, тобто бути його учнем і займатися статусами – це по дорозі. Для Бога важливі, важливий намір серця, важлива постава, важлива, важливий твій мотив. Так само відповідь на таке парадоксальне питання – слухатись владу чи захищати правду. Чому я вважаю, що мені допоміг Бог? Адже армії багато різних людей благословляється Богом і на вбивство, і на все решта. Чому саме я думаю, що мені допоміг саме Бог? І так само про останні часи, на мою думку, відмова від знаку Антихриста буде дуже схожою на відмову зараз, наприклад, від дії чи від інших речей, на які суспільство просто зі сміхом дивиться. Ну, що ми якісь там з місяця впали. Друга, друге відео, друга тема – це, власне, те, що зі мною сталося. Якщо в двох словах, то мене зупинили біля парку поліцейські Т Ц К, я з ними довго говорив, захищався, але мене все рівно спакували, повезли в Т Ц К, запхали в підвал. Я там трошки посидів і завдяки Божій благодаті вийшов. Також хочу висвітлити таку тему, як ми маємо ставитись, ну, як я взагалі, як Бог мені відкрив, як ставитись до євреїв. І так само буде, буду розказувати своє розуміння, своє бачення на основі того, як я бачу, розумію Бога, на основі Біблії, підкріпленими місцями з Писання. Отже, перше відео.